Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Саботаж Леся Поруцька-Сакович щодо закупівлі боєприпасів для Зе Ес У, про що повідомив президент Чехії Петр Павел. Я особисто знаю людей, які шукали і знайшли ці снаряди. Пошук і відповідні переговори провела група міжнародних фахівців у галузі торгівлі зброєю. Люди, які працювали не стільки заради прибутків, скільки заради ідеї. Ідея полягала в тому, щоб начистити Путінові п'ятак в Україні і зробити це радикальним способом. Пошук боєприпасів і переговори тривали щонайменше сім-вісім місяців. Джерело снарядів не менше п'яти країн, у тому числі Південна Корея, Південна Африка і Туреччина. Гроші для оплати боєприпасів надходять. Деякі передоплати потрібні для відвантаження вже зроблено. Заява заступниці міністра оборони Чехії Яни Чорнохової. Буцімто снаряди почнуть надходити тільки на початку літа, котру заяву президент Павел підтвердив, пославшись на те, що треба зібрати гроші помилково, і пояснюється тим, що їм, мабуть, не все відрапортували, не всі довідки прочитали, відвантаження вже йде. Мало того, одна з партій, найперша партія вже на території України. Одержувача цих снарядів не Зе Ес У, а Міністерство оборони України. І у зв'язку з цим не повідомили мене про дуже тривожну річ, яку частину, значну, як мені сказали, частину вже постачених артилерійських снарядів, значну їхню кількість, за даними людей, котрі здійснюють їхнє постачання, знайшли частково затопленими у водоймах, а частково закопаними у землю. Це відбувається буквально зараз, коли в Україні обезголовлено військове керівництво, пише Тарас Чорновіла. Залужному вдалося всупереч Москві багато кому в Києві не допустити Київ за три дня. Йому вдалося створити бучанське оточення і російські війська, що мали оточити Київ, самі опинилися в кінці. Тоді Зеленський через Єрмака видавав із Залужного, щоб рашистів, воєнних злочинців випустили з того оточення, а потім ті рашисти під Ізюмом, під Слов'янськом, у Сіверському Донці вбивали українців. На жаль, не встиг тоді Залужний реалізувати свого тактичного плану повного оточення і захоплення в полон кільканадцяти тисяч рашистів. Уявляєте, що це було би, їх довелося випустити. Усі – Зеленський, Єрмак, Путін, Шойгу – були переконані, що Залужний готує звільнення Херсона. Херсон був оточений укріпленнями, там усе мінували. Ніхто тоді не здавав реального плану Залужного врятувати Харків, врятувати Схід, прориватися до Луганської області з півночі його на Донецький йти і Луганська. Сирський теж був там, але й він плану не здав. Це був колосальний план порятунку України. І що відбулося? Усі чули, як висловлювався про цей план у своєму відосику Зеленський. Говорив, ніби цитрину гриз, мовляв, його і його російських партнерів обманули. На жаль, Резнікову вдалося заблокувати подальше просування, зірвати нормальне постачання, підвезення паливно-мастильних матеріалів, комплектуючих озброєнь. Російські війська тоді покинули Сватове Можна було заходити в Луганську область, фактично вона лежала, але план Залужного не міг довго залишатися секретним. Довелося поступитися, коли Зеленський зробив усе, щоб наступу не можна було продовжити. Плани щодо півдня в Залужного були ще при Марченкові. Я трошки знаю від певних військових, що це план передбачав на травень місяць дві тисячі двадцять другого року. Ми мали вийти на адмінкордони з Кримом. Зеленський терміново відкликав Марченка і всунув туди дуже лояльного командувача, який заблокував подальше просування. Навіть останнього району Миколаївської області Снігурівського не дали звільнити. Після звільнення Херсона Залужний мусив звітувати про кожен крок. Зеленський повністю розрубав вертикаль управління, і відтак перемоги в нас закінчилися. Зеленський не дав можливості Залужному реалізувати жодного його плану, ба більше, коли у Залужного були плани на весняну дві тисячі двадцять третього року наступальну операцію, Зеленський три чи чотири місяці блокував її початок, аж до липня, коли вона вже не мала жодного сенсу. Отже, плани в Залужного були, приховати їх не дуже склалося. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.